Ну що, мальчики, смачного вам.
Спасибо, и вам тоже. Присаживайтесь. Це ваша тарілочка.
Богданка, смачного.
Спасибо.
Всем доброе утро. Ну що, вчора пообіцяли вам попити кофе з утречка. Ну так вийшло, що кофе в нас немає. Кофе то є, тільки не можемо ми його зробити в кофемашині. Ми понадіялися, а пользуватися поки що ще немає. Як вони різні, якби була така, що кофемашина і нею можна, <laughs> ну, одинаково все. Воно то може і одинакове, хто дуже розуміє. Ну, не будемо. Сьогодні привеземо мастера. Він нам покаже, розкаже, провірить, о, тоді будемо пити кофе. А зараз так, кип'яточку не захотів я <laughs> просто. А так розкажу, що як спалося. Спалося, я вам скажу, то другий раз проснуся ночі і не можу заснути. А цей раз спав хорошо. Перві ощущення ще не знаю. Як у гостях. Як до когось приїхали в гості і нас це поклали, <laughs> переночую. Я ще не знаю. Не знаю, не знаю. На вулиці хорошо, що вийшов зразу. Вікна, вулиця рядом. Так що такі діла. Будемо собиратися в школу, готувати снідання. Ну, одіватися і в школу, хто в школу, хто на роботу. Завезу Надю до себе, не до себе, до нас, де ми жили ж там. О, вона походить то по магазинам, ну, як обично, погуляє. Ну, далі вона вам все розкаже. На вулиці прохладно, я не знаю, наверное, градусів 4-5, все на все тепла. Сонечко сходить, погода хороша, зараз погода наладилась, буде хороша. Ну, а так поки все. Я на сейчас вам скажу пока-пока, бо я на роботі буду. Хіба що вечором, може, що скажу пару слов. Все, пока-пока. Трошки покажу вам рассвет. Ось ёлочка в нас буде. Вона росте. Повісимо на неї гірлянди. Буде Новий год. А Новий год уже не за горами. Завтра, післязавтра вже получиться Новий год.
Отакі у нас сусіди тепер є. Бачите, як гріються. Красиві. Все, ми уїжджаємо, вони ждуть нас, нашого возвращення.
Organizacją już
Хлопці мої пішли в школу, а ми їдемо в Закопане.
pomóc w usuwaniu skutków Jeżeli ktoś jeszcze ma
Зараз його відвезе, їде на роботу і закине мене в город.
Dniach, niech rusza i pomaga. Mówi Mieszkańcach.
Там з вами зустрітимося.
A kto
Так, друзі мої, перший чек. Сьогодні я приїхала в Закопане, зайшла в Гаму і скупилася. Перший чек у мене 70 злотих 77 копійок. Це у нас чек. Я б дивилася число, та не бачу, де воно написане. Так, 24.09.20. 8,53. Ось воно все. На 70 злотих 77 копійок. Значить, що я взяла? Халву 3,19. Сьогодні п'ятниця, хочу попити кофе. Солодке надо, нельзя. Халву можна. 3,19. Зараз будемо з вами кофейничати і положу собі халвичку. Богданчику 2 кіндера по 2,79. Так. Печенька на 1,99. 2 рубля отаке сухе печенье тоже. Так, печенька. Хліб 5,45. Бо ми вчора вечеряли, а утром не було хліба на снідання. Так, шпроти взяла собі на сьогоднішній день, на п'ятницю, пісний день у мене. Шпроти у нас стоять 8,98. Потім взяла сушені абрикоски, чи вялені, чи що. В общем, абрикоси такі взяла до кофе собі, щоб з конфетами не хотілося. Вони дорого стоять. Почти 16, 15,89. Ну я ж зараз і не з'їм, це мені буде на місяць. Яблуко сушене 10,99. Це все еко. Тоже з ним можна з кусочком випити чашечку кофе. На кофе тайм собі взяла. Так, 11 злотих яблучко. Тепер що я взяла? Яблуко, девочки, обичне по 3, 3, 3, 3, 79 на 2,96. Помідорчики 965 грам, 8,60, 8,29 за оці помідорчики. І свіжі огірочки 9,99 за кілограм, 745 грам на 7,44. І итог 70,77. Отака у нас сьогодні розпаковочка. Як би її красиво снять, цю розпаковочку, і зробити фоточку. Так, по закупам на сьогодні все.
Так, друзі, вже почепила телефон і не змогла вам показати, що в мене буде для кофе сьогодні. Третя часть халвички одрізала, два абрикосика і отака печенюшечка, пачечка якраз 4 штучки. І чашечка кофе. И сейчас мы с вами поотвечаем на вопросы. Так, я дома. <laughs> Я дома, девочки. Зять ще отдыхає, не хочеться дуже кричать. Притопала. Значить, от кудись десь буде засвічувати, я не пойму. Ну ладно, уберем потом. Показала вам вчора трошечки <laughs> наше жилище тепер, де ми будемо проживати. Появились кое-які коментарі, які були маленькі просто у підтримку нас. Я отвітила, дякую за підтримку і ну, сердечко, все, їх із творчої студії у мене вбирає. А остальні я оставила. <clears throat> В общем, девочки, отвечу вам на ті самі вопросы, які самі такі гарячі, що людей інтересує, і як буде. Дуже інтересний один вопрос. Я хотіла, вообще, у мене Богданів телефон, і хотіла на Богданів телефон почитати коментарі, вам відповідати. Ну, взяв Вовик його з собою на роботу, може, щось на роботі запише. Так що буду по пам'яті. Інтересний коментар, скільки стоїть це жилье. І 500 злотих для продуктів ви стільки не використаєте. Девочки, цей коментар мені понравився до безумия. От людина дійсно пише так, писать образований грамотний коментар. Якщо другий коментар написаний, ого, 500 злотих на продукти, а на лікарство. Так що отвечаю зразу на перший, а потім на другий і так далі і тому подобне. На перший коментар отвечаю, ціна недорога, тому що через хазяїн, Вовкін хазяїн договарювався. Ціна недорога, 2,5 тисячі стоїть це жилье. Ну, це ніяка не квартира, це типа кавалерки. В одному поміщенні і все. Одна величезна комната, в ній відділений туалет і в ній відділена кухня. Міста хватає для всього, обзор буде в следующем відео. Ну, субота, неділя будемо вдома, зробимо обзорчик. Сейчас ми ще не обустроєні, ще треба перевести. Сьогодні приїхала сюди, щоб побрати якісь вещи, бо кинулася, ну, елементарного нема. Не хотілося лишнє туди й вести, щоб і наше, і їхнє, бо міста мало. А хотілося повести именно те, чого нема. Їхня посуда є, не буду брати. Каструльки кое-які треба взяти там. Ну, в общем, зараз про коментарі. 2,5 тисячі стоїть, без кауцій, без нічого, отак. Приїхали, гроші утром віддали, вечором поїхали ночувати.
Далі. 500 злотих. 500 злотих — це сума, яку ми можемо собі дозволити. Ми розбили бюджет одної зарплати Вовкиної на квартиру, на те, на те, на те, на які нам нужди надо, ми розбили. І на продукти ми можемо. Ми не розуміємо, скільки ми будемо тратити, тому що ми жили сім'єю, ми купляли всі, хто що хотів, у нас було все. Зараз я сказала, що будемо трошки економити. Наскільки воно буде економно, я не знаю. Був один коментар, де було сказано, що на 4 чоловіка люди тратять 300 злотих в місяць. А ми неправильно, ну, типа неправильно, не обідьтесь, так мені було сказано, ну, якось ми питаємося не так, як треба. Як ми питалися, так ми будемо питатися. Такий образ життя, ми так вдома питались, ми там так тут питаємося. Вкладемося в 500 злотих, значить, будемо купляти те, що й купляли, не вкладемося, значить, тоді будемо на чомусь дивитися. Ну, я думаю, що 500 піде точно, якщо я буду купляти, от, допустим, купила сьогодні на 77. Ну, що я тут купила? Огірок, помідори, хліб для їди, шпроти мені на день. А остальне от я покупляла. А як не купити, якщо треба з чимсь кофе попити, з чимсь чаю? Ні, ну давайте складемо, я не знаю, може та людина, яка купляє 4 чоловіка, живуть в сім'ї, це ж 4 чоловіка працюють, наверное, і 4 чоловіка по 300 злотих на неділю на сім'ю. Мені кажеться, це ви будете складати, ви там, я не знаю. Ну, це ваші гроші, я ваші гроші считати не хочу. Складайте, діліть, можете, економте, це таке діло. Я не знаю, скільки я буду тратити. Може, буду половину тратити, а може, ще й не хвататиме. Но діло в тому, що ми можемо собі дозволити, те ми й сказали. 500 злотих ми можемо виділяти в неділю на продукти. Ще був один коментар, це ж 500 на продукти, а лікарство. <laughs> А на лікарство. Значить, дивіться. Ми їдемо туди, щоб утром встати, взяти чашечку кофе, вийти на вулицю, подивитися на небо, помолитися Богу, попросити здоров'ячка, подихати свіжим воздухом, потопати по свіжому повітрі по горам паличками оцими, щоб у нас було здоров'я для того, щоб не купляти лікарство. І точно я планувати у свої плани гроші на лікарство не буду. Я знаю, що вони треба в нашому возрасті, треба, щоб вони були. Ну, в планах у мене, даже я вам скажу, що мені, ну, не тьохнуло і не задумалась я про те, що треба зараз ще вкласти графу лікарство. Да, ми приймаємо багато лікарства, я на гормонах два вида. Ну, лікарство те, яке жизненно важне, воно виписується в больниці по рецепту на 3 місяці. От на 3 місяці лікарством я обезпечена тим, яким жизненно необхідно.
А все остальне треба заміняти свіжим воздухом, ходьбою по вулиці і т.д. і т.п. Так що ми туди поїхали, в тому числі і для свого здоров'я. Не для того, щоб побольше туди лікарства та лежати на дивані та пити таблетки, та бо в мене болить. Так що лікарства закладати ми точно не собираємося. Ми <laughs> хочемо там поправити своє здоров'я. Іра пише, Іра якась, я не знаю, хто ця Іра. Ніколи не було однієї коментарів, а це прям ці коментарі посипались один за одним, один за одним, з таким, не скажу, що з ненавистю, не скажу, що, ну от, з єхидством. От це точно скажу, з єхидством, тому що ви поїхали далеко, а не одобряю, поїхали на солярку, скільки грошей, солярка дорога, а отоплення в доміку, а холодно, а з ким Богдан буде. Ірочка, якщо ви нас дивитесь постійно, якщо ви новий клієнт, зайшли, вийшли, то вам нема смислу об'ясняти нічого. Якщо ви нас дивитесь постійно, то я думаю, що це ви зараз про себе, про свою б сім'ю розказували, що ви б так би не зробили, бо ви чогось би не змогли добитися. Ми 2 года в Польщі, і якщо б ми були так, як ви вважаєте, не роздумано це ділали, то ми б уже з протягнутою рукою стояли в Польщі і просили: дайте нам на дорогу, та ми поїдемо в Україну, або вже давним-давно десь би були вдома. А раз ми розширяємо, додаємо собі условия жизни, стараємося жити лучше, можемо на те позволити, значить, не так все плохо і не так все запущено, як ви собі думаєте. Так що ви перед тим, як що-небудь <laughs> це таке, то, ну, подумайте. А то один коментар, другий, третій. Хорошо, спасибо вам дуже за коментарі. Я всіх прошу, пишіть, підтримуйте, розвиваємо канал разом, бо тільки з вами ми зможемо його розвити. З вашими коментарями, з вашими лайками. Ну, естественно, і з нашими відео. Ми ж знімаємо, показуємо, ділимося з вами. Хтось би сняв, допустим, як ми, і мовчки б сидів би десь там сопів у дві дірки. А ми ділимося і показуємо, і треба вам все показати, розказати, поділитися. Так що з нашої сторони одна робота, з вашої сторони друга робота. Так, друзі мої, кофійок я допиваю вже без вас, трошки того, трошки сього. На коментарі отвітила на масові. Наталія Зелінська, я думаю, в началі жовтня ми з вами зустрінемося. Чекаю на зустріч. Ніночка, привіт ще раз. Ніночка, яка зустрілася з Нідерландів, я думаю. Ви нас дивитесь, вам великий привіт.
Ніночка Шахова. Це вже мої підписники, які мене підтримують в усіх моїх починаннях, в наших починаннях. Люди мають намір нас підтримати, я так думаю. Так ми робимо, не так, але вони завжди нам ставлять пальчик вверх, підтримують всім абсолютно. Так що дуже вам дякую, друзі мої. Дуже багато людей пише, які просто два-три слова: ми вас підтримуємо, ми вас розуміємо. Друзі мої, всім дякую. Всім, хто написав нам коментарі, всім, хто підтримав, велике дякую. Я думаю, багато записувати не буду, бо ще до вечора відео вийде вечором, ще Вовик щось на роботі, ще додому приїдемо 12 часов. Я приїхала сюди. А, ще питали, як чого не буду я скучать за Вовиком, в тому першому коментарі, що його не буде, а я буду далеко. Я не уверена, що я там до обід завжди буду. Я буду там до обіду тільки тоді, коли я захочу. Утром Вовик везе Богдана в школу. Розстояние між нами і нашим домом, тим, де ми живемо, 8 кілометрів. 2,5 від нашої цієї квартири до школи 2,5 кілометра. І від школи туди остальні 5,5, це все по путі. Так що Вовик везе утром 5,5 оттуда. Богдан з нами, коли школьне время, то Богдан буде з нами. Коли в Ліди буде свободне время, Ліда буде до нас приїжджати. Коли в Ліди буде свободне время, або Богдан захоче остатися з мамою, він останеться тут. В общем, в основному Богдан як був з нами, так він з нами і буде. Ми будемо з ним займатися. От я приїхала утром з Вовиком сюди. Я прийшла в квартиру, я їм там щось помогла, що мені треба допомогти, просто мені багато ходить. Вислухайте мене внимательно. Я приїхала сюди, я помогла, що мені треба. Я сходила в магазин, купила, що мені треба. До обіду, до 12, поки дитина в школі. Дитина приїде з школи, Вовик його забере з школи, завезе. <coughs> І ми ще будемо тут знаходитися. Ліда з 12 до 2 возьме собі перерыв між клієнтами. В неї буде перерыв цей з 12 до 2. Вона з ним поробить уроки з 12 до 2, і в 2 часа ми поїдемо додому. Вовик нас відвезе. Тепер по поводу Вовикової роботи, що він буде кататися, це дорого. Значить, в тому селі, де ми зараз живемо, Костелісько називається, через лісочок 5 минут ходьби живе хазяїн, в якого Вовик працює, шеф ми його називаємо. Ми сняли там, де він, де Вовкина офіціальна робота. Він їде кожне утро туди на наряд, питає, куди що. А всі остальні номера дома, які він обслужує, вони по всьому Закопаном і в Костелісько, і в Закопаном, і кругом. Він за цілий день мечиться отак, туди-сюди. І коли мені треба, тоді він може по путі, а созвонилися, я буду їхати тоді-то і тоді. То я сіла з ним, поїхала туди.
Дуже нам зручно, машиною він їздить, так що і автобуси там їздять. Я можу сісти в одну сторону, приїхати автобусом, в другу він одвезе, або так же наоборот. Так що скучати я не буду, бо я буду ще більше загружена. А чим плюс, для чого було тоді їхати? Плюс в тому, що в 4 часа, коли в нього закінчується робота, він піднімається додому і вже все, ми сидимо з ним у квартирі. Я сама не піду гулять, бо він прийшов з роботи, я за ним скучаю. Він не піде, бо я його вже й не поведу. Веду, звісно, другий раз прошу, ну нежелательно, тому що я розумію, що він набігався за цілий день. А там ми приїдемо в 4 часа, вже дитина повчила уроки, вже дитина собі гуляє. Він вчора так бігав, там така кровать інтересна для дитини є. Ми потім покажемо вам обзор, і ви поймете, що там дуже інтересно. І хата на землі, у нас відкривається панорамне вікно і двері, як типа на балкон, выход именно з нашої комнаты. Є з коридора заход, є выход, велике стеклянне вікно. Ми утром приоткрили, на вулицю нам видно. Я лежу на кроваті, я бачу вулицю, де люди ходять, понімаєте? І ми з 4 часов з ним зможемо і в хаті, і вийти на крилечко попить кофе. Ми можемо вийти на вулицю через цей балконне вікно своє, повечерять на вулиці на свіжому воздуху, подихати. Захочемо, пройдемося лісочок рядом з двох сторон. Ми походимо по ліску. Ви розумієте, для чого це ми? Для нашого здоров'я, для того, щоб не сидіти наверху постоянно з 4 часов зима починається. У нас ёлочка там біля вікна, ми її нарядимо. Ну, в общем, девочки, хто понімає, той понімає. Бо я опять зроблю таке відео, що не зможу вам додати нічого з того, що Вовик. Надо мені сходити у Пепку, купити собі маленький ополонничок. Маленький там я бачила і завжди на нього дивлюся. Думаю, на блинчики чи на оладушки, на щось таке. Ну, от хотілося мені маленького. А там глянула, нема ні великого, ні малого. Ложкою тушена картошечка в нас була, я ложечкою насипала. Куплю собі маленький, щоб з дому отсюда не брати, бо тут у нас один. Я його брати не буду, я там куплю собі за десятку маленький ополонничок і буде у мене свій. Ліда казала, щоб я як буду виходити і йти вже туди видвигатися на вулицю, то щоб я їй занесла, в них є в холодильничку ці удо, бедрышка жарені в духовці. Занесете їй, бо в неї сьогодні клієнти, ну, дуже-дуже не буде промежутка, коли прибігти поїсти. Все, багато чого не набрала, треба мені побрати. Стекла мить, стекла великі, ну грязні. Люди не жили і, видно, хазяйки ніколи було з усіх сторон. Завтра ще Вовик робочий, ну вже в нього коротший трошки день, як обычно. Казав, десь знайду драбину, попитаю або в неї, або в шефа. І з вулиці він на драбині помиє, а ми з Лідою зсередини помиємо. Ліда завтра полувиходна, там з неї з утра трохи буде, а потім не буде. Казала, завтра приїде до нас у гості, бо Валік буде на роботі.
В общем, девочки, все. Все вам быстренько розказала. Для того, щоб все це час така тема, що можна цілий час робити відео і цілий час вам розказувати. Ну, не хочу, не буду подробності, тому що зараз мені треба зібратися, зараз мені треба вийти і время піджиматиме. Сьогодні ми поїдемо о 12 додому, тому що Богдан уроки сьогодні не буде робити. П'ятниця. Завтра Ліда приїде до нас і завтра вони зроблять там уроки. Так що сьогодні нас дідушка відвезе в 12 часов. Кофе в нас не було, сьогодні нічого не пили, не купили чого, Вовик не сильно й об'яснив. Ми бачили, що кофе нема, було у нас два стіка, ми взяли вечором попили, а купити не купили, бо не знаємо яке. Хочеться, звісно, пити в зернах із кавомашини, так як там стоїть кавомашина, ми будемо в зернах брати. Зачем ми купимо зараз растворимое, щоб просто 30 злотих валялася банка кофе? Може, сьогодні Валік поїде в обід, як нас дід з Богданом буде відвозити, Валік ще буде вдома, бо він аж на 4 на роботу. То може Валік нас з нами з'їздить і включить, покаже, як її включать. Бо ми вчора в хазяйки спитали, вона каже, я теж вже забула. Ну, може, жильці оставили, не знаю. Ну, в общем, якщо нам включать кофемашину, тоді ми будемо брати в зернах і будемо таке пити. А якщо ні, то тоді вже будемо брати растворимое. Все, девочки, поки виключаюся, бо время.